Морське судилище. В окупованому Криму судили захоплених в неділю українських моряків. Їм обрали запобіжний захід та звинуватили у незаконному перетині російського кордону. Станом на цю годину відомо вже, що дванадцять членів екіпажів Яни Капу та Нікополя загратували на два місяці. Про перебіг судового засідання дивіться далі.
З самого ранку під Київським судом Сімферополя збираються люди. Вони прийшли підтримати українських моряків. Переважно це кримські татари. Усіх їх окупаційні силовики перевіряють, питають про документи. Такого інформаційного приводу не пропускають також знімальні групи окупаційних ЗМІ. Серед них чи не найяскравіші пропагандистські рупори Кремля – Russia Today, ен те ве та Росія двадцять чотири.
Ну, вот такие же пропагандисты, как вы рассказываете.
На засідання сьогодні привезли лише дванадцять українських моряків. Захищати українців беруться відомі кримські адвокати Едем Семедляєв, Еміль Курбедінов та правозахисниця Лілія Гемеджи.
Мне стало известно, что до сих пор нету материалов дела по морякам. Все адвокаты готовы приступить к работе. Со многими родственники на данный момент заключают соглашение. И я думаю, нам удастся обеспечить защиту украинских моряков в полной мере.
Эмиль Курбединов и Эдем Семедляев уже представляли ранее задержанных моряков, которые, один из которых проходит обвиняемым, а трое в качестве свидетелей удерживались на территории гарнизона. Эти моряки впоследствии были обменены, и этот успешный опыт, я думаю, поможет нашим адвокатам в дальнейшей защите моряков.
Після майже шестигодинного очікування судове засідання таки розпочинається. Втім, до будівлі суду вдалося потрапити не всім. Зала просто не змогла вмістити всіх бажаючих.
двадцать пятого ноября две тысячи восемнадцатого года следственным отделом Ф С Б России в Республике Крым возбуждено уголовное дело.
А це кадри допиту українських військових моряків. Напередодні ввечері їх виклали в інтернет росіяни. На цьому відео Андрій Драч, котрого раніше російське Ф С Б назвало агентом Ес Бе У, а також капітан третього рангу Володимир Лісовий та матрос катеру «Нікополь» Сергій Цибізов. Всі моряки заявляють, що незаконно перетнули російський кордон. На кадрах видно, що так звані зізнання українські моряки читають. Не виключено, що їх просто примусили це зробити.
После пересечения государственной границы Российской Федерации визуально наблюдал корабли пограничной службы эф эс бэ Российской Федерации. Я запросы по установке по У К В радиостанции игнорировал сознательно. На момент перехода на борту находилось стрелковое оружие, а также пулеметы Д Ш К с боекомплектами. Осознавал, что действия группировки кораблей военно-морских сил Ukraine в Керченском проливе носят провокационный характер. Я, как должностное лицо, выполнял приказ и планировал осуществить Переброску и группировки кораблей.
Не виключено, що кільком українцям окупанти можуть висунути ще кілька обвинувачень, адже на борту захоплених українських кораблів були і контррозвідники ес бе у. Це підтвердив голова ес бе у Василь Грицак. Йдеться на сайті ес бе у.
Офіцери української спецслужби виконували службові завдання з контррозвідувального забезпечення підрозділу В М С України, як це передбачено статтею дванадцятою Закону України про Службу безпеки України. За підтвердженою оперативною інформацією С Б У, один із російських штурмовиків використав проти українських катерів дві бойові некеровані ракети, внаслідок чого один із офіцерів С Б У отримав важке поранення.
Захоплених моряків окупанти розділили на три групи. дванадцяти морякам обрали запобіжний захід сьогодні, арешт до двадцять п'ятого січня. Справи решти моряків окупанти розглядатимуть завтра. Вікторія Аблязова, ZAMAN, ATR.